Як створюються іграшки? Іграшки створюють справжні чарівники, дизайнери та інженери. Спочатку вони вигадують, як має виглядати іграшка. Це може бути м'яке ведмежа, кумедний робот або барвиста машинка. Потім вони малюють її на папері чи на комп'ютері. Далі починається справжнє чаклунство. Якщо це м'яка іграшка, я ведмежа, як ведмежа, її шиють з тканини і набивають м'якими речовинами. А якщо це пластикова іграшка, то спеціальні машини формують її із розплавленого пластику. Вони як чарівні пічки, які перетворюють рідкий пластик на гарні іграшки. Після того, як іграшка готова, її фарбують у яскраві кольори та перевіряють, щоб вона була безпечною та міцною. І лише після всіх цих чарівних процесів іграшка вирушає до магазину, де ти можеш її вибрати та принести до себе додому. Так що кожна іграшка – це трохи чаклунства та багато праці людей, які хочуть зробити тебе щасливим.